Ми продовжуємо розповідати про українські дерев'яні храми, які увійшли до світової спадщини ЮНЕСКО. До них належить і церква Зішестя Святого Духа у селі Потелич Львівської області. Ця святиня вважається однією з найстаріших на Львівщині. Датується пам'ятка архітектури 1502 роком. Сьогодні храм є діючою церквою, проте будівля перебуває не в найкращому стані і потребує повної реконструкції.
Зі Львова до села Потелич менше 100 кілометрів, проте замість дороги суцільне бездоріжжя. Добратися до церкви Зішестя Святого Духа, пам'ятки світової спадщини ЮНЕСКО, практично неможливо. А хто ж з сміливців, наприклад, такі як ми, журналісти, наважився поїхати, то не без проблем. Автобус на поганій дорозі був пошкоджений. Та й вказівників, що тут можна побачити найдавнішу святиню Львівщини, немає. Церкву, якій 500 років, у червні цього року внесли до спадщини ЮНЕСКО. Будівля потребує повної реконструкції. Тут діряві стіни, протікає дах. На все про все, кажуть фахівці, потрібно близько 3 мільйонів гривень. Проте громада надіється, що держава таки виділить відповідне фінансування. Понад 70 років святиня була закрита і тільки останніх 6 років церква діє. Сестра Емілія каже, відкривши храм, розпису на стінах практично не було видно, а після кожної служби Божої стінопис стає яскравішим, відновлюються і ікони.
Воно було видно, але було дуже, так знаєте, тьмяно видно. І в першу чергу це і навісні ікони, які відновлювалися, ми почали їх бачити ясніше, а тоді стінопис взагалі відновився, ми чітко бачимо їх.
За словами науковців, церква Зішестя Святого Духа унікальна, адже побудована гончарями та без жодного цвяха. В інтер'єрі зберігся стінопис початку XVIII століття та іконостас XVII-го. Окрім того, що розписи є одними з найдавніших і добре збережених, їх цінність полягає ще й у довершеності і цілісності. За переказами, тут побував на богослужінні Богдан Хмельницький. Збереження цієї святині надзвичайно важливе. Журналісти, побачивши об'єкти, переконані, що вони варті уваги та захисту з боку держави.
Ви знаєте, для мене цей престол виявився просто подією року. По-перше, передумови, коли ми дізналися, що 8 українських дерев'яних церков війшли у список ЮНЕСКО, то, звичайно, пораділи все туристичне братство України, тому що це, по-перше, промоція України, по-друге, можливості для наших туристичних фірм, для наших туристів збільшити свій кругозір, заглянути в історію. А історія дерев'яних церков – це багато дуже століть. Тут я взагалі дізналася, що є церкви, які збудовані, я не знаю, там у 16 столітті, і розписи всі автентичні збереглися. А ще одне з найбільших вражень – це те, що біля кожної церкви ми зустріли людину, яка просто відповідає за неї, яка несе в душі оцей відгук століть. І це було також дуже приємно. Це були священники, це були представники місцевої влади, які теж дуже хочуть, щоб наші історичні надбання були потрібні нашим людям, нашим нащадкам.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів, новини телеканал РАІ.